Справа, справа така, що, що а, у мене, знаєте, там один був а, знаєте, незрячий студент, який на велосипеді їздили. І вони тільки так від ехо, від, від, від клацання, вони, вони бачили дорогу і бачили, де, де тебе їхати, і, і такі, такі інші речі. Ще раз, будь ласка, два, три, чотири, три, і, а ну, і вище. Ще одно вище. Ще, ще вище, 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 вище.
М.
Ра, і, і повільно. Два, і два, три, два, три, чотири. Ні, ще раз. Два, три, сусідню, ні. Два, три, три, ні.
А, м.
Два, три, чотири, три, два, два. Ні, ні, починаємо знову. Ми все повторяємо чотири рази, щоб воно, щоб ви... Три, два, три, чотири, три, два, три, чотири, три. Стоп. Далі наступна струна. Два, три, чотири, три, два, три, чотири, три, два, три, чотири, три. Стоп. Заграй другу, другу, другу. Далі, далі наступна. Три, чотири, три, два, три, чотири, три, два, три, чотири, три.